Щасливий колір для кожного знаку зодіаку. Тож починаємо з овнів. І у овнів щасливий колір червоний. До речі, перевір себе, чи любиш ти той колір, який тобі прописаний стихією твого зодіаку. У тельців це синій та рожевий. Близнюкам удачу приносить жовтий і зелений. До речі, всі відтінки зеленого. Рак має полюбити просто сірий і помаранчевий також приносить ракам удачу. У левів це золото і білі відтінки. Я по асценденту, до речі, саме так зараз вдягнута. І це український бренд. Залишу вам внизу в коментарях посилання на них, тому що дуже приємні ціни і розкішна якість. Далі діви. І у дів, звичайно, зелений, а також коричневий. І дійсно, дивіться, не тільки сонячний знак, а також знак асценденту, аби поєднувати і різнобарвно вдягатися, поєднувати кольори в своєму іміджі та образі щоденному. Також в гардеробі у терезів має бути блакитний і будь-які відтінки морської хвилі. Від зеленого до темно-синього – це все якраз найкращі кольори для розгону удачі саме у терезів. А далі у нас скорпіони. І скорпіони люблять червоний, ну і, звичайно, чорний. Ну а для стрільців всі відтінки фіолетового. Що не скажеш про козирогів, для них земляні кольори і коричневі у всіх відтінках мають приносити гармонію, удачу і фінанси. Ну а водолії це срібло, а також блакитні відтінки, такі ніжні, небесні. Ну і рибки, ліловий та фіолетовий ваш колір. Напиши свій знак зодіаку, якщо знаєш також асцендентний, і чи співпало у тебе бачення внутрішнє, що ти любиш по кольорам в гардеробі, з тим, що тобі рекомендує знак зодіаку. Підписуйся. Щоденні астропрогнози, як завжди, в телеграм-каналі, тому підписуйся, переходь в шапці профіля Тіктоку, а також завжди чекаю на коментарі і твою підписку. Що це таке?